Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Юля та канал Прості рецепти. Сьогодні поділюся з вами дуже смачним рецептом із простих продуктів. Нам знадобиться цибуля, картопля та яйця. Найголовніше в цьому рецепті правильно нарізати овочі. Почнемо з цибулі. У мене доволі велика цибулина, тому мені достатньо однієї. Якщо у вас менше цибулини за розміром, можна взяти дві-три штучки. Цибулину розрізаємо на половинки і потім знову розрізаю навпіл. Нарізаємо цибулю тонкими півкільцями. Подивіться, як я нарізала цибулю. Ну що, будемо смажити? На розпечену пательню наливаємо трохи рослинної олії, можна соняшникову, а можна і оливкову, яку більше любите. Тепер висипаємо всю цибулю. Розрівнюємо лопаткою по поверхні і посипаємо чайною ложкою цукру. Так цибуля стане м'якшою та смачнішою. Залишаємо цибулю смажитися і поки займемося картоплею. Картоплю розрізаємо на чотири частини, таким чином, як показано на відео. Спочатку навпіл уздовж, а потім кожну половинку знову розрізаємо на дві частини. Нарізаємо картоплю на тонкі пластини. Тут важливо нарізати таким чином, щоб усі пластини були однієї ширини, не надто тонкі і не надто товсті. Подивіться, як мені вдалося нарізати картоплю. Всі пластини приблизно однакові, тому картопля приготується рівномірно. Цибуля вже стала напівпрозорою, і ми відправляємо до неї картоплю. Висипаємо одразу всю картоплю і добре все перемішуємо. Тепер нам потрібно добре обсмажити картоплю з цибулею при постійному помішуванні на середньому вогні. Картопля має стати досить м'якою і трохи зарум'янитися. Який аромат зараз на кухні! М-м-м, смажена картопля з цибулею – це дуже смачно, але ми зробимо ще краще. Поки овочі смажаться, підготуємо яйця. У глибоку ємність розбиваємо чотири яйця, додаємо перець та сіль за смаком. І ще додамо одну дуже корисну спецію – куркуму. У неї не дуже виражений смак, і я часто додаю її до різних страв через її корисні властивості. Добре виделкою розмішуємо яйця зі спеціями. Достатньо просто добре перемішати. Збивати не потрібно. Як тільки картопля стане м'якою і злегка зарум'яниться, викладаємо відразу з пательні ще гарячу цибулю і картоплю в ємність з яйцями. Бажано викладати так, щоб зайва олія залишилася на пательні і не потрапила до яєць. Тепер добре розмішуємо яйця та картоплю з цибулею.
Накриваємо рушником і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Через цей час знімаємо рушник та відправляємо омлет на пательню. Пательню з антипригарним покриттям змашувати нічим не потрібно. Тому ми відразу виливаємо омлет і розподіляємо його. Смажимо одну хвилину. Потім зменшуємо вогонь і смажимо ще дві хвилини. І перевертаємо за допомогою тарілки. Це дуже просто. Кладемо велику тарілку на пательню і, притримуючи, швидко перевертаємо. Знімаємо пательню та перекладаємо омлет із тарілки знову в пательню. Збільшимо вогонь до сильного і знову смажимо одну хвилину. Потім зменшимо вогонь і смажимо ще дві хвилини. Готовий омлет викладаємо на тарілку для подачі. Цей омлет з Іспанії і називається іспанська тортілья. Подається іспанський омлет з картоплею порційно. Відрізаємо шматочки, як від торта, і розкладаємо по тарілках. Страва вийшла дуже рум'яною та красивою. А на смак... М-м-м, це відмінний варіант для сніданку. А однієї порції вистачить на чотирьох людей. Смачна, поживна та дуже бюджетна страва. Я бажаю вам успіхів у приготуванні. Обов'язково скуштуйте цей омлет. Я впевнена, вам точно сподобається. Як завжди, з нетерпінням чекаю на ваші коментарі та відгуки. Не забудьте підписатися, якщо ще ви не зі мною. Ставте лайчик, якщо відео сподобалось і було цікавим. Мені буде дуже приємно. Та до нових зустрічей. Па-па!